Значимість трієчка отримувала лише тоді, коли вона в чомусь була кращою. Сором все ж таки, навіть якщо вони його і не усвідомлюють, домінує над іншими емоціями. Показник самооцінки, яка дуже умовна. Від ситуації до ситуації. Вони дуже зазвичай компетентні в своїй справі і багато розвивають. Стратегія заслуговування любові. Але ж ці всі стратегії, вони хибні. Травмовані нарцисичні відчуття зазвичай проявляються як гіперкомпенсація. Всіх вітаю! Сьогодні ми продовжимо розглядати еннеаграму і сьогодні поговоримо про тип третій. І це у нас досягач, спрямований до успіху, або за книгою «Характер і невроз» Клаудіо Наранхо. Це в нас ринкова орієнтація. І нагадую, що розглядаємо ми саме типи середніх і нездорових рівнів, тому що саме на цих рівнях і з'являються проблеми, залежність, залежні токсичні, невротичні стосунки. Невеличка загальна інформація про цей тип. Трієчки дуже амбіційні, прагматичні, адаптивні до ситуацій, до змін у навколишньому світі. Вони легко адаптуються під умови. Вони активні, результативні, здібні мотивувати, трудолюбиві, компетентні зазвичай в своїй справі. Також трієчки схильні до конкуренції. Хто краще? І це може проявлятися не тільки в бізнесі, не тільки в кар'єрі, а так і в навчанні, в зовнішності, в стосунках. Як формується третій еннеатип? Трієчка більш за все недоотримувала в дитинстві любові і прийняття, уваги. Більш за все її ігнорували, критикували, можливо, не помічали, порівнювали. А цікавість до своєї особистості, захоплення, значимість трієчка отримувала лише тоді, коли вона в чомусь була кращою, в якійсь діяльності, коли вона досягала якихось успіхів, коли вона була краща, ніж її однокласники, коли вона посідала якісь перші місця. Тобто любов і прийняття до її особистості було тільки тоді, коли вона перевершувала себе, коли вона була краща за інших. А тому ця потреба в любові і прийнятті, безумовній любові і увазі була фрустрована. І задовольняє її тепер трієчка цю потребу в любові, прийнятті і увазі тільки через досягнення успіху, через презентацію себе, найкращої, успішної версії себе. І так як ця потреба в любові і прийнятті, яка була фрустрована, тепер головна домінанта по життю у трієчки, трієчка тепер живе фоново у цій потребі бути кращою, успішнішою, гарнішою, сексуальнішою, розумнішою, відомішою і так далі. Якщо взяти тип нервової системи у трієчок, завдяки якому трієчка загалом більш за все і розвивається. Головна все-таки у формуванні трієчки – це фрустрована потреба, але і нервова система теж має дуже важливе місце у формуванні цього типу. І нервова система у трієчок загалом така. Екстраверсія, орієнтованість особистості у своїх проявах на зовнішній світ, на оточення. Далі рухливість – це живий, енергійний, сильний тип нервової системи, він відповідає темпераменту сангвінік. І пластичність нервової системи, здатність швидко адаптуватися до змін, до ситуацій. Центр еннеаграми. Трієчка, як і двієчка і четвірка – це емоційний центр. Базова емоція у трієчки – це сором. Сором складно ними усвідомлюється, адже трієчки часто займаються самообманом. Вони часто перебільшують значимість своєї особистості. Але сором все ж таки, навіть якщо вони його і не усвідомлюють, домінує над іншими емоціями, адже для трієчок надто важно, які вони. Чи вони такі, чи не такі, як потрібно. Чи вони успішні, чи вони компетентні, гарні, чи такі, як треба, чи кращі за інших. Тобто вся фокус уваги весь на тому, на особистості. Чи я така, як треба. А такі думки – це показник низької самооцінки. Це показник самооцінки, яка дуже умовна. Від ситуації до ситуації. Зараз трієчка наверху, через п'ять хвилин вона на самому низу. І отак от, як на гойдалках, на американських гірках. І тому так, в них загалом низька самооцінка. І низька самооцінка має прояв саме у соромі за себе, за свою особистість. Тепер трошечки детальніше про потребу, мотивацію і фіксацію. І так, потреба трієчок основна, базова – це любов, прийняття, увага, щоб любили, приймали, щоб захоплювалися. На середніх і нездорових рівнях тип щось постійно робить для цього. Щось досягає, розвиває себе, вдосконалює, презентує для інших, щоб всі бачили, хто така трієчка, чим вона займається, чим вона краща за інших, і щоб нею захоплювалися. І насправді трієчки багато чого насправді досягають. Вони дуже зазвичай компетентні в своїй справі і багато розвиваються. Мотивація – це основна пристрасть, що керує типом, той дефіцит, порожнеча, яку типу хочеться закрити, тобто тип замотивований закрити цю порожнечу, цей дефіцит, який був утворений колись в дитинстві.
І мотивація у трієчок – це обман, самообман. Це проявляється так. Трієчка дуже хоче виглядати суперуспішною. Трієчка вірить в те, що вона такою і буде колись там. Через рік, два, через п'ять років, десять. І вона вже сьогодні живе е, тим життям і тією особистістю, якою сьогодні вона ще не являється. Але тією особистістю і тим життям, якою вона бачить себе в майбутньому. Так, зазвичай трієчка досягає цих е, своїх вершин, цих досягнень, цієї цілі в майбутньому, і вона стає такою особистістю. Але на той час, через, наприклад, е, один рік, два, коли вона стає саме цією особистістю, трієчка знов живе не сьогодні, а знову тією особистістю, яка буде ще через пару років, ще через п'ять років. І тому трієчка живе в такому постійному самообмані, постійно майбутнім, не сьогоднішнім. А як це проявляється? Трієчка може витрачати більше, ніж на сьогодні заробляє, купувати ті речі, які вона ще не може собі дозволити, презентує себе тією особистістю, якою ще не стала, старається бути в оточенні, яке ще психологічно не її оточення. Може перебільшувати свої успіхи, досягнення, заробітки, можливості. І все для того, щоб люди захоплювалися. А захоплення для трієчки – це означає любов, прийняття, увага. Тобто та потреба, яку трієчка недоотримала, яка була фрустрована у дитинстві. Ось так от ми бачимо, що кожен тип досягає своєї якоїсь фрустрованої потреби різним своїм засобом. Двієчки допомагаючи, і коли їм вдячні, вони тоді відчувають любов. А трієчки, коли щось досягають, їми захоплюються, тоді вони відчувають, що їх люблять. А коли трієчки відчувають захоплення, вони відчувають зверхність, марнославство, і це вже їхня фіксація. Фіксація, тобто що робить тип, як думає, що відчуває, щоб задовольнити свою пристрасть, закрити свій дефіцит. І це у нас марнославство, тобто трієчка через досягання отримує захоплення своєю особистістю. Особливо, якщо захоплення багато, коли є фан-клуби, коли багато хто захоплюється, це її особливо тішить.
Наповнює, і коли всі захоплюються, трієчка відчуває себе вище, вона відчуває марнославство і самолюбство. А тепер та сама стратегія, ланцюжок, який відбувається у трієчки, щоб отримати любов, увагу і прийняття. Трієчкою рухає марнославство, самолюбування. А це все переживається як відчуття важливості своєї особистості, свого статусу, іміджу. Тому трієчкам важливо гарно виглядати, презентабельно, статусно, справляти гарне враження про себе. А оскільки трієчка зафіксована на тому, щоб відчувати ось це самолюбування, відчути себе трохи вище, ніж інші, успішніше, красивіше. Тому трієчка сфокусована на тому і робить все для того, щоб бути такою людиною успішною, компетентною, красивою, презентабельною, кращою. Тому і презентує трієчка себе багато в розмовах. Якщо у трієчки запитати, як у неї справи, вона може почати розповідати багато про те, що вона останнім часом досягла. І так вона відчуває, навіть якщо людина цього не скаже, яка ти крута, яка ти розумна, яка ти молодець, вона все одно відчуває вже себе вище, краще, і вже вона відчуває, що нею захоплюються. А це значить люблять, а це значить приділяють увагу до її особистості, говорять про неї, думають про неї. Це така стратегія заслуговування любові. Але ж ці всі стратегії, вони хибні. Вони як обезболюючі пігулки, які тип отримує, йому стало легше, ним похизувалися, ним позахоплювалися, йому трішечки стало легше, він наповнився ось цим відчуттям, що його люблять, що його приймають, увага до нього є. Але ж це все ненадовго, тому що безумовної любові до себе, прийняття себе і уваги до себе від себе немає. І тому трієчка і будь-який тип буде робити все більше і більше якихось дій для того, щоб це все відчувати. І чим більш нездоровий тип, тим більше дій для цього робить. А на здоровому рівні трієчка – це та сама трієчка, той самий тип, тільки без сильних фіксацій. Як себе сприймає трієчка? Вони сприймають себе цілеспрямованими, успішними, кращими, гнучкими, впевненими, амбіційними, компетентними, цікавими, чарівними. Ті, що привертають увагу до себе, цікавими. Переконання у трієчок.
Якщо я успішний, тоді мене люблять. Імідж, статус, мода важливо. І гарний вигляд дорівнює гарне враження і успіх. Які в них страхи? Це бути некорисним, некомпетентним, нецікавим в тому, чим вони займаються, що вони роблять, і потерпіти невдачу, тобто їхній найбільший страх – бути невдахою. Складнощі в трієчок. Зрозуміти, хто ж вони є насправді, так як в них багато самообману, вони ж не тільки іншим людям презентують себе тією особистістю, якою вони ще не являються. Ні, вони себе і сприймають вже цією особистістю, тобто вони самі в це вірять. Чому і самообман. Тому їм важко зрозуміти, хто ж вони є насправді. Їм також важко зрозуміти, а чи те, що вони роблять, це дійсно їхні цілі, це дійсно їм потрібно. Чи вони йдуть якимсь не своїм шляхом, а тільки заради того, щоб люди плескали їм в долоні, а насправді це не їхнє, насправді це їм не подобається. Також складнощі можуть проявлятися в постійному прагненні до слави, любові, які не задовольнятимуться. Тобто, а вже ж і в трієчок можуть бути невдачі, і трієчки теж можуть чогось не досягати того, що вони хочуть досягти. І це може приводити їх до великих проблем, тому що вони не будуть відчувати захоплення, не будуть відчувати, що їх люблять, приймають. І ось це їхнє незадоволення дуже важливої потреби в прийнятті і любові також буде приводити до депресивних станів, до відчаю. Тіньова сторона трієчок, яку вони не хочуть приймати у собі, яку вони приховують, не усвідомлюють, і це нарцисизм і хвастощі. І чим більше нездорове становище було у сім'ї у трієчок в дитинстві, тим більше страждає їхнє відчуття гідності і цінності своєї особистості. І травмовані нарцисичні відчуття зазвичай проявляються як гіперкомпенсація, тобто хвастощі і показ свого образу красивішого, успішнішого, а часто і самовозвишення за рахунок інших, за рахунок прибільшення своїх успіхів і обезцінення чужих. Крила трієчки. І це крило два і крило чотири. І трієчка з другим крилом може мати більше душевності, більше турботи до інших, може мати перевагу до якихось проєктів, до якихось задач, які будуть е, спрямовані на допомогу іншим.
Трієчки з цим крилом більш комунікабельні, нагадують сімок. Їх головною турботою стає бажання показати себе з найбільш вигідної сторони. І трієчки з четвертим крилом мають більше витонченості, естетичних вподобань, більше творчості, емоційних переживань. З четвертим крилом трієчки можуть поєднувати свою амбіційність, але і в той час сумніви в своїх силах. З цим крилом трієчки відчувають, що їхня повноцінність залежить напряму від кожного успішного проєкту, від результатів. У стресі, коли вони не отримують цієї любові і прийняття, трієчки починають проявляти риси дев'яточок. Їм складніше закінчувати якісь проєкти, складніше починати, їм складно надихати, ставити пріоритети. В них більше тоді прокрастинації, більше лінії. А в комфорті у них починають проявлятися риси шісток, починають проявлятися реальна оцінка своїх задач, сил, ресурсів, своїх вмінь, часу. Посилюється саморефлексія, більше реальності в їхньому житті, менше обману і більше здорового скептицизму. Тепер поговоримо про переважаючі інстинкти. І почнемо з інстинкту самозбереження. З цим інстинктом трієчки вважають, що мають багато дуже працювати, щоб забезпечити свою стабільність, матеріальне благополуччя. Тобто наявність матеріального благополуччя їм дає відчуття безпеки, надійності. З цим інстинктом тип спрямований вражати і захоплювати людей не своєю зовнішністю, не сексуальністю, не соціальним статусом, а своєю стабільністю і матеріальним благополуччям. Вони можуть бути сфокусовані максимально на своїй кар'єрі і забувати про своє здоров'я, про стосунки та інші сфери. А от розслаблятися їм складно, навіть у відпустці, тому схильні вони до перенапруження, до стресів і вигорань. Соціальний інстинкт. З цим інстинктом трієчкам надважливо отримувати підтвердження того, що вони йдуть вперед, що вони розвиваються. Яким чином вони ростуть, це залежить від контексту. Біля монахів їм важливо знати, чи добре вони медитують. Біля матеріально забезпечених людей, яким важливі бренди, статус, дорогі автівки, трієчки буде важливо знати, а чи вона має таку саму дорогу автівку. Біля науковців трієчкам важливо знати, чи достатньо вони компетентні, чи достатньо в них дипломів, сертифікатів про освіту і так далі. Тобто вони максимально підлаштовуються під своє оточення, прощупують, що їм варто робити, мати, знати, щоб бути добре оціненими цим оточенням. Також з цим інстинктом трієчки достатньо соціально активні, мають багато соціальних зв'язків, багато нових знайомств і спілкування. І сексуальний інстинкт. З цим інстинктом трієчки бажають, щоб їх бажали, хотіли, цінували. Вони розвивають свою чарівність, загадковість, сексуальність, цікавість особистості. Трієчки бажають, щоб їхній партнер ними вихвалявся перед своїми друзями в своєму оточенні. А для цього вони займаються, дуже багато приділяють уваги своєму ідеальному образу, своїй яскравості, стилю, одягу. Все, щоб подобатися, все, щоб бути кращою, гарнішою, яскравішою за інших, наприклад, жінок, і щоб партнер дивився тільки на свою зірку. Вони використовують свою зовнішність, такий стиль розмови фліртуючий, і все для того, щоб доводити собі, що вони найкращі, що вони найгарніші. На нездорових рівнях трієчки можуть мати навіть багато сексуальних зв'язків. А якщо їх хтось обесцінює якимись діями, словами, їх цінність і значимість, вони можуть переходити до помсти. І тепер про невротичні залежні стосунки, які є у трієчок. Кого обирає трієчка? Обирає вона також успішних, цікавих, статусних людей, матеріально забезпечених партнерів, таких, хто буде їх доповнювати, буде прикрасою для них, буде підкріплювати їх соціальний статус. Залежність у трієчок проявляється, а вже ж через бажання подобатися, через бажання захоплювати інших. А значить, вони дуже бояться негативної оцінки, негативної оцінки від усіх. Тому вони будуть підлаштовуватися, дивитися, що саме цінує їхній партнер, чи розум, чи зовнішність, чи підкачене якесь тіло, чи одяг, чи матеріальні якісь блага. Вони будуть дивитися, що йому подобається, що їхній партнер найбільш цінує, і будуть цього досягати, щоб ними їхній партнер хвалився і захоплювався. Наприклад, партнер цінує розум найбільше, вони будуть підлаштовуватися і розвивати саме свій розум. Підкачене тіло Тоді підуть в тренажерний зал. Матеріальні статки, тоді трієчка буде спрямована на успіх в матеріальній сфері. І самооцінка трієчки дуже залежить від цієї оцінки її партнера. Захоплюється він нею, в неї самооцінка на висоті. Не захоплюється, трієчка відчуває себе порожнім місцем. Бачить дівчину, яку вважає гарнішою за себе, самооцінка на самі низи. Бачить дівчину, яку вважає менш гарнішою, ніж вона, самооцінка піднімається. Тобто самооцінка дуже пригаюча, і тому трієчка дуже залежна. А тому трієчка і дуже ревнива, тому що коли проходить повз її партнера якась інша дівчина, і він хоч трохи на одну секунду поглянув на неї, і трієчка ще й порівняла себе з цією дівчиною, тобто хто красивіший, хто стильніше одягнутий, хто має кращу фігуру, хто має кращу автівку і так далі, кому що цінно. І якщо трієчка вважає, що вона уступає в чомусь тій дівчині, вона починає дуже сильно ревнувати і часто навіть виносити мозок своєму чоловіку. І через це вона може відчувати себе на дні, а тому вона починає ще більше старатися, ще більше робити різних дій, розвивати чи свій розум, чи своє тіло, чи свої матеріальні статки, все для того, щоб бути кращою, ніж та дівчина, бути кращою, ніж хтось там ще, і отримати все ж таки ось це захоплення від свого чоловіка. І вже ж перед чоловіком трієчка презентує себе, показує себе в найкращому світі, особливо на перших порах стосунків, на першому етапі, коли вони тільки нещодавно познайомилися, тільки почалися зустрічатися. Трієчка себе презентує в найкращому світі свій ідеал, яким вона не являється. Той ідеал, яким вона себе бачить через пару-трійку років, яким вона ще не стала. А тому через цей обман і самообман трієчка може уникати близьких стосунків, адже якщо вона підпустить партнера до себе ближче, він побачить її справжню, він побачить, що вона не така ідеальна, і в неї ось цей страх є, що він побачить і розчарується, не буде її любити і приймати. Ну і також, як я вже розповідала, невротичність в стосунках у трієчок проявляється через ревнощі.
Через низьку самооцінку і через бажання мститися. Це може помста бути в словах. Він на когось подивився, вона ще більше з кимсь зафліртує, щоб йому помститися. Він сказав їй якесь неприємне слово, вона йому потім колись скаже такі слова, що він запам'ятає їх на все життя. Ну, тобто вона буде мститися, і в цьому також невротичність. І переходимо до розвитку. Шлях розвитку трієчок. Такі невеличкі, прості е, три рекомендації. І перша – це бути чесними з собою, хто ви є, чого досягли, на що спроможні, на що ні, що вмієте, що ні. Не перебільшувати свої сили, не перебільшувати свої вміння, тобто жити в реальності. Не через пару років тим, ким ви станете, а сьогодні хто ви є, дивитися на себе реальними очима. Також сюди ж зрозуміти, що якщо ви себе презентуєте чоловіку як ідеал, найкращий кандидат, не такий, якою ви є, тобто ви в якійсь ролі, то чи ви готові грати цю роль все життя? Чи вистачить у вас на те здоров'я? А якщо не вистачить, чи готові ви до розчарування з його сторони? А розчарування будуть, тому що ідеалів не існує, тому що люди хворіють, у людей можуть бути якісь невдачі, помилки, прищики. Тобто немає ніяких ідеалів. Це життя, і ми живі. І це показник того, що ми живі люди. І ніхто не любить ідеалів, адже біля ідеалу треба теж бути ідеалом, а це дуже енергозатратно, це забирає сили і здоров'я. І тоді вам не доведеться приховувати, хто ви є, витрачати на це енергію, сили і відштовхувати партнера. І у вас буде більше енергії і сили на досягнення якихось інших цілей, на інші сфери свого життя. Друге, задумайтеся, чи це ваші цілі, які ви хочете досягати, чи це цілі інших людей, а ви їх досягаєте лише тоді, щоб вони вами захоплювалися, лише для того, щоб подобатися їм, а не тому, що вам це потрібно. Цей шлях, а вже ж веде в хвороби і вигорання. Наприклад, якщо ви вирішили збільшити губи для якогось чоловіка або груди, якому подобаються великі, то це точно ваше рішення, чи це йому так подобається, а ви хочете, щоб він вами захоплювався. І чи варто підлаштовуватися? Це варто того. Адже це прояв вашої низької самооцінки.
І ніякі губи, груди, попа не піднімуть вашу самооцінку, а чоловік все одно буде чимось постійно незадоволений. Якщо ви раз пішли під його забаганки, підете другий і третій раз. І він не буде захоплюватися тією людиною, яка має низьку самооцінку, не любить себе. Тож підкачувати треба не губи, а свою самооцінку. І третє, припиніть порівнювати себе з іншими. Адже якщо ви порівнюєте себе з позначкою плюс, ви краще, то завжди обов'язково буде ситуація, там, де ви знайдете і порівняєте себе з позначкою мінус. Завжди. Тобто, якщо порівнюєте себе з кимось, значить обов'язково ваша самооцінка буде дуже низька. І тому вона буде дуже пригати зверху вниз, зверху вниз. Дуже буде умовна, буде нестабільна. Через це порівняння будуть ревнощі, образи, скандали. Немає кращих чи гірших. Ви особистість, інша людина теж особистість. У вас свій шлях, у неї свій шлях, у вас свої вибори, цінності, переконання у неї свої. А маючи гарну самооцінку, вам не доведеться підніматися за рахунок вашого партнера. І трохи про терапію. Для виходу з середніх нездорових рівнів, а значить з неврозу, а значить з невротичних, токсичних, залежних стосунків, надважлива терапія. І я пропоную не один варіант. Це особиста терапія зі мною, це груповий терапевтичний тренінг і самотерапія. Всі деталі про ці види терапії ви знайдете на сайті за посиланням під цим відео. Також дякую всім донаторам, підписникам за вклад ваш в розвиток цього каналу, за ваші підписки, коменти, лайки. Всім дякую, а на сьогодні все. До зустрічі!